Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаю огляд традиційної ситуації на Харківському напрямку, де тривають непрості важкі бої. Разом з тим, українським силам вдалося стабілізувати лінію фронту, тут вдалося зупинити просування ворога. Дещо треба додати, як починався цей наступ і чого прагнув ворог. Адже очевидним було і були підстави вважати, що російські війська прагнули розширити цей наступ і вони прагнули поширити фронт. Тобто мета була не лише наступ на Вовчанськ чи не лише наступ через Липці, а мета була значно ширша і не виключено, що ворог планував або відтермінував наступ ще на Козачу Лопань, а також наступ з Грайворона на Велику Писарівку на Сумщині і звідти на Богодухів. Таким чином ми отримуємо, що ворог планував наступати за чотирма напрямками, фактично поширити цей наступ і створити доволі значні проблеми для наших сил оборони. Крім того, ворог планував активізуватися на Сумщині, де зараз так само є ризики, оскільки є інформація про те, що активізувалися ДРГ. Але не пішов. А чому так сталося? Що відбулося? А відбулося дуже хороша річ для нас, для наших сил оборони, оскільки російські війська прагнули скувати і стримувати українські сили, зв'язати, а виходить, що зараз зв'язують ворога українські сили, бо дивіться, що відбувається. Ворог зупинений, просування немає. Далі він не поширив наступ. Так само через далі дії українських сил. Тобто гнучкість, адаптивність і готовність до протидії якраз у цьому наступу на російському на Харків, вона і дала змогу українським силам впоратися і відбити ці атаки, і там це зупинено. Натомість ворог дещо активізувався ще на Куп'янському напрямку порівняно з періодом кілька тижнів тому. За минулий тиждень мав незначні успіхи в районі Табаївки і Сеньківки, проте просування ворога зараз блокується. Натомість на Лиманському напрямку нашим силам вдалося навіть відновити певні втрачені позиції, і ворог вимушено був змушений залишити певні рубежі якраз в районі населеного пункту Терни. Це так само дуже позитивна ознака і приклад якраз ось цієї маневрової активної оборони. Це теж дуже важливо. Напрямок Краматорський залишається стабільно складним. Ворог не полишає спроб різними тактиками, різними методами атакувати безпосередньо Часів Яр. Мав незначні успіхи, наші сили продовжують самовіддано і героїчно стримувати оборону. На Покровському напрямку, на жаль, теж у противника фіксується певний тактичний успіх. Разом з тим, що потрібно зазначити, що ворог ніде не досяг поставлених цілей і задач, наразі ми можемо говорити в рамках свого наступу. Чому? Завдання, які ставилися, безумовно, це не тільки просунутися вглиб української території, порушивши координацію, злагодженість, зв'язок і командування між військами.
Фактично, навіть там, де відбувається відхід, вимушений наших сил, оскільки це виправдано об'єктивно бойовою обстановкою, для того, щоб зберегти особовий склад. Бо нам важливо не тільки територія, а зберегти боєздатність підрозділів. І ось там, де це відбувається, це відбувається злагоджено. Курахівський напрямок там теж, незважаючи на те, що ворог має певні тактичні успіхи, наші сили стримують. А на півдні, якщо подивитися, то російські війська ведуть наступальні дії в районі Роботиного, мають там незначне просування. Цей наступ носить виключно таку політичну пропагандистську мету більше, ніж військову. Адже мету, яку ставить ворог тут, це просто поставити галочку, що їм може вдатися витіснити українські війська з позицій, які вони звільнили внаслідок наступу у 2023 році. Так само є певна активізація по напрямку в районі Старомайорського, але там просування стримується. Натомість не фіксується на сьогоднішній день якогось збільшення значної активності ворога на лівобережжі Херсонщини і повністю витіснити українські сили з плацдарму в районі Кринок не можуть. Крім того, якщо ми говоримо про південь, то презентована ще одна хороша ініціатива, яка тепер буде бити з моря, українського моря окупантів на суходолі. Це дрони Sea Baby, які тепер оснащені установками РСЗВ типу «Град» і будуть доволі таки потужно наносити удари. Вони вже випробувані в бойових умовах, про це є повідомлення, тому це дуже хороша позитивна ознака. Якщо говорити про зброю, то так само президент України Володимир Зеленський наголошує на тому, що необхідно зараз Україні отримати і системи ППО, і взагалі закрити небо над Україною, так як це було зроблено в Ізраїлі нашими партнерами. Це дуже важливо. Крім того, наголошується на пришвидшенні постачання обсягів озброєнь, тому що ми бачимо, що правильні злагоджені рішення українського командування плюс зброя дають ось ту синергію, той ефект, який дозволяє боронитися. В рамках цього і зараз активізувалась робота з партнерами, аби Україна отримала право наносити удари західною зброєю по території Росії. І, скоріш за все, найближчими тижнями це буде. Тобто Україна зможе наносити удари, бодай по тих силах, які знаходяться вздовж російсько-українського кордону, Курська, Білгородська, Ростовська області, і готуються до наступальних дій сюди, якраз вглиб української території. Це дуже хороший знак. Крім того, зараз піднімається питання про відправку інструкторів НАТО і військових сюди в Україну для допомоги нам. Це теж дуже хороша ознака. Ну і ми отримали рішення про те, що перші активи заморожені будуть передані Україні, і допомога Україні буде посилена. Є пакет допомоги від Швеції на 2 роки. Чекаємо так само новий пакет від Сполучених Штатів, чекаємо дозволу від Франції на удари французькими ракетами «Скальп» по російській території. Ну і найголовніше – додаткові системи ППО і розгортання F-16. Дякую вам, бережіть себе.